Слідом за доларом дорожчає бензин. У деяких мережах А З С цінники підскочили на дев'ять-одинадцять копійок. Однією з головних причин аналітики називають зростання вартості нафти у світі, а ще дешевшає гривня. За словами економістів, зв'язок є.
Є прямий зв'язок, оскільки у нас основний бензин, який на ринку, це імпортний, тому, відповідно, трейдери себе страхують у даній ситуації, тобто є певна невизначеність, певна нервозність по відношенню до обмінного курсу долара, відповідно, вони певним чином намагаються закласти ці ризики вже в ціну.
Щоправда, за прогнозами паливно-енергетичної групи при профільному міністерстві, у першій декаді вересня бензин та дизель справді мають подорожчати на двадцять п'ять-сорок копійок. Поки що вони змінилися на десять копійок. Зараз на А З С А дев'яносто п'ять коштує в середньому десять вісімдесят дві, дизпальне – дев'ять шістдесят дві копійки за літр.
Протягом останнього місяця вартість партії нафтопродуктів, які закуповуються українськими трейдерами, зросла приблизно на сто п'ятдесят доларів за тонну. Не всі трейдери зараз можуть розраховувати на лояльність споживачів, тому, можливо, і втримуються від підняття цін.
Лише одинадцять відсотків А З С по всій країні наважилися підняти ціни, кажуть аналітики. Тому говорити про те, що подорожчання пального в Україні масове, не варто.